Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Російський полковник, який причетний до загибелі десятків людей та поранення до 100 цивільних осіб, він віддавав накази про удари ракетами по Чернігові, Києву, Запоріжжі, Кривому Розі, комплексами «Іскандер» годину тому, успішно покинув цей світ. Зокрема, ще в 6 ранку він віддав наказ бити по Києву. А зараз вже його тіло знайшли. Біля магазину машину палача розстріляли, коли він разом із сином, також військовим, повертався з покупками. Совість їх не мучила від того, що вони зробили. Телеграм-канали «Партизан» пишуть, що поряд з місцем буде велика кількість гільз. Ні одного шансу вибратися з перестрілки у палачів Києва не було. Це вже друга помста за останні 3 дні. Хтось методично знищує особовий склад пускових установок та командирів «Іскандер-М». Дані палачів, які мешкали в Таганрозі і постійно передислоковувалися, наша розвідка отримала від партизан. Нагадаємо, сьогодні зранку росіяни атакували балістичними ракетами Київ. Є загиблі. Очевидці кажуть, що після скасування повітряної тривоги стався вибух. Про це повідомила з місця подій кореспондентка ТСН Наталія Нагорна. Одна з киянок Юлія, яка працює в одному з магазинів, розповіла, що після скасування повідомлення про повітряну тривогу вона відчинила заклад. Втім, після цього сталися вибухи. Повітряну тривогу скасували, і ми відкрили магазин. Потім прильоти. Двері вибило вибуховою хвилею. Потім ми вийшли з магазину на вулицю. Злякалися, страшно було, згадує жінка. Місцева влада повідомила про 3 загиблих в Шевченківському районі. За словами кореспондентки, 2 людини загинули в мікроавтобусі, який вигорів вщент, а одна особа просто біля входу в метро, яке працювало як укриття. Втім, приліт балістики стався так швидко, що не всім, на жаль, це вдалося. Біля станції метро Лук'янівка прорвало трубопровід. На площі та проїжджій частині потоки води. Станція метрополітену наразі зачинена і не працює. Руйнувань зазнав вестибюль Лук'янівки, пошкоджено скляні елементи входу. Крім того, внаслідок атаки зазнала будівля Макдональдс, що розташована поруч з метро. Там вибиті вікна та двері, є пошкодження фасаду приміщень. У ДСНС повідомили, що окрім того, внаслідок російського обстрілу пошкоджено адміністративну будівлю, будівлю бізнес-центру та магазину. В будь-якому випадку Росія буде горіти щодня, буде помста за кожен обстріл України. У Головному управлінні розвідки ГУР Міністерства оборони розповіли про масштаби ураження українськими дронами об'єктів на території РФ. Про це у інтерв'ю, опублікованому на YouTube-каналі ЦПД, сказав представник ГУР Андрій Юсов. Військовий зазначив, що у росіян регулярно щось горить, десь НПЗ, десь спиртзавод, десь щось інше, зазначив Юсов. За його словами, удари українських безпілотників впливають на РФ. Є статистика, відкриті дані, третина виробництва тією чи іншою мірою пошкоджена, уражена, деталізував Юсов. Представник ГУР зазначив, що росіяни щоразу мають великі проблеми з відновленням, адже йдеться не Про місцеве обладнання, а про імпортне обладнання. Враховуючи санкції із постачанням цього обладнання, є великі проблеми. І це не ті пристрої, які можна завести нелегально чи контрабандою. Тому так, для ворога це проблеми, зауважив він. Юсов підкреслив, що не йдеться про цивільні об'єкти. Коли ми говоримо про НПЗ, це ті самі НПЗ, які заправляють ворожу техніку, танки, літаки і все те, що стріляє, пускає ракети в бік України. Це ті самі НПЗ, які продають нафтопродукти і фінансують російську військову агресію проти України, сказав представник ГУР. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки робить кожен сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!